Так, привіт, народ. Третій автомобіль сьогодні за ранок купуємо. Тут такий трошки, скажімо, серйозніший удар. Клієнт сам знайшов цей автомобіль, запропонував купити. Давайте детальніше подивимось на нього. Удар дуже щільний, попередку, якийсь по типу стовпчика, щось таке, да? Так видно, що він досить щільно прийшовся попередку, але е, можна зауважити, що ось тут в одному місці видно, що пішов тільки поверху, тому що низ, як ви, як бачимо от на цій фотографії, низ е, захиста під мотором залишився цілий. Це дуже добре, значить нема варіантів пошкодження знизу. Двигуна, двигун сам стоїть рівно, видно, там ніяких немає, там, скажімо, перекосів, чи видно, щоб його там зірвало з подушок, чогось подібного. А, тому можна прийняти за те, що з двигуном все гаразд. Безпека стріляна, стріляна по мінімуму, хороший пробіг шістдесят сім тисяч. Загалом це чистий вісімнадцятий рік і ціна на нього дуже солодка. А, дві двісті сімдесят п'ять, якщо я не помиляюся. Чи Копар сьогодні дуже тормозить. Так, дві двісті сімдесят п'ять. Дуже хороша ціна для цього автомобіля, тому що середня поза п'ять тисяч є для конкретно цих автомобілів. Ремонт буде серйозний, звісно, треба повністю міняти касету радіаторів. Ліва фара, ліве крило могло вижити, побачимо по ситуації. Загалом машина вже є на розборках у Польщі, подивилась, приблизно в районі тисячі доларів коштує касета радіаторів. Якби, ну, немало, але з другої сторони, так якби запас на бюджет тут хороший, тому можемо спокійно нажимати цей автомобіль. По суті, на виході має бути досить економічна покупка, при тому, що пробіг практично для гібрида це смішний, сто тисяч кілометрів приблизно, да, тобто буде пробіг цього автомобіля. Підтверджуємо покупку і вітаємо нашого, нашого клієнта з вдалою покупкою, точно що вигідною. Якщо щось надумали для себе, якби ще продовжується хороший період, канікули в Америці, і відповідно ціни на аукціонах дуже сприятливі для придбання нового автомобіля. Пишіть у коментах, підберемо обов'язково для вас найкраще, що, скажімо, про те, про що ви мріяли.